Так, всім привіт. Є отака ось наковальня. Чуть-чуть відколона. Ну, все одно робити буде. 100 з чимось кілограм. До 100. Кому треба, можу приїхати забрати. Так, що ще тут є інтересно? Є тиски відламані. Нижня частина. Вони мені не треба. 30, около 40 кілограм там. 39 чи 38. Так, що ще є інтересного? Клавіші всякі. Ножниці по металу знайшов. Такі. Клемники. До тестера знайшов. Ех, нічого такого, щоб ах, ух, я удивлявся, такого не бачу. Все однаково. Щось знайду, покажу далі. В даний момент не бачу нічого цікавого для вас. Крім ото наковальні і того, якось так. Так, всім привіт. Сьогодні покажу щось нове і щось зі старого. Багато чого зі старого не продав. Сразу кажу, за алмазний хтось круг питав, ніхто не відповідає в Вайбері якраз, тому що я так розумію, що Вайбера у вас немає. Написати в YouTube майош, а Вайбер не майош. Оце так. Гайки, кузнечне, там все лишилося. Шпильки, насос, іще один насос, цей лишився, цей лишився. Дивіться, що з нового. Це пастагой. Чесно скажу, не оприділився, скільки за ціну. Пропонуйте. Ручка буде 45 гривень. Ось така гарна, красива, прикольна. Потім є ножка така довга, не знаю. Кому як, ілі шпилька накатна буде. Ну, не повністю. Хай буде 40 гривень. Так, рапідова 120 і оця 200 буде з ручкою. Така прикольна. Якось навіщо її перевернули, не знаю. Ну, зуб'я є такі собі, не сказав би, що гарні. Тоді знайшов дві ножки, третю не знайшов. Хотів собі забрати. Ось такі. Ціна за дві 50 гривень і вони ваші. Тоді стяжки ось такі дві штуки. Без крюків. 100 гривень і вони ваші. Гайки на зв'язці.
Ось так. І ось гайка ще одна. Я думаю, звідкіля вона прийшла. В общем, за ці 30 гривень і вони ваші. Так, для рубанка є ніж. Такий товстезний, класний. Забрав, жалко якраз відправляти таке на металобрухт. 40 гривень. Без верхньої частинки, бачите? Ну, на самоділки, кому там треба. 30 гривень і він ваш. Так, навіс для дверей, щоб петля, щоб цепляти замок. Та хай буде 45 гривень. Так, викрутка ось така буде 10. Оця буде також 10. Оця буде 20. З кривою треба вирівняти. Ну, я вирівняю якраз, то не проблема. Ключ у нас 14 на 17 буде 20 гривень. Рашпіль буде 20 гривень. Ці з'єднувачі будуть 80. Крокодили, точніше говоря. Так, оці ось всі, хай буде і цей, буде 50 гривень за оце все. За ось це буде 45. Кому там треба. Ножниці по металу. Такі собі ще живенькі, більш-менш красиві. Ціна 60. Пістоль буде 100 гривень. Ну, так його помити. І буде він працювати. Торакс такий. Так, щось з прошлого лишилось. Я відремонтував цю. Качає, пшикає. Так що все тут можна відремонтувати. Чугунна, нормально. 200 гривень, я думаю, в самий раз буде за неї. Кому там треба. Так, за круг ніхто не відповідав. Навіси. Ось така пачка. Тут їх три штуки. Раз, два, три. І четвертий вам подарунок. 250, я думаю, в самий раз буде за. Вони як нові, вони десь лежали, нові, не використовувалися, видно, що повністю. Так. Є на ножі якраз заготовки. Ціна 60 гривень за ось ці, по 60, точніше говоря. А ось ці будуть по 45. Два таких товстих. Тоді знайшов я патрон токарний. Ось такий. Ціну 250 він.
1990 або 80-го року випуска. Ось такий є. Ціну пропонуйте, не буду я казати. Самі бачили, можете зайти, глянути. Чотирьохкулачковий зі шпильками внизу на 4 кріплення кріпиться. Повністю як новий. Зі зберігання. По ньому видно, що він новий. Тоді є магнітний патрон. Ось такий 160-й. Також пропонуйте ціну. Не буду поки що озвучувати. Він в гарному стані, красивий, блискучий. Треба його перевірити. Тут включити, виключити он якраз є викл магнітний. Так що також пропонуйте ціну. І 130-й. Інтересна емблема. Сделано в ПНР. Що таке ПНР, я навіть не знаю. Ну, це так. Також пропонуйте за нього ціну. Він в гарному стані, на планшайбі, зі всім таким добром. Зразу кажу, дешево віддавати не буду. Дорого взяв, дорого і показую. Кому не подобаються мої ціни або ж те, що я роблю, ідіть далі. Далі там є також багато блогерів, які вас пошлють або ж обматюкають. Я не збираюся, я всіх нормально відношусь. Як до мене відносяться, так і я відношусь. Все. Кому щось сподобалось, робіть скріни, присилайте. І будемо з вами торгуватися, обговорювати ціну, обговорювати повністю все. Всім гарного дня. З вас лайк, підтримка каналу, комент. Ну і все. Вроді би на цьому і все. Будемо закінчувати. Гарного всім дня та мирного неба.